Привіт! Мене звати Іра Красота, і я дизайнерка інтер'єрів. Сьогодні я спробую дос-, досить швидко розповісти про ще одне планування квартири. Е, <clears throat> Я хочу нагадати, що планування – це індивідуальний, дуже ін-, дуже індивідуальний момент. Тому що кожна людина, звичайно, має свої побажання, свої особливості. А ми, як архітектори, намагаємося вгадати, запропонувати найкраще рішення. І, звичайно, ми думаємо, е, як би нам було там комфортно, як би ми хотіли в цьому просторі знаходитися, що б ми хотіли робити. Але відштовхуючись від цього, ми показуємо варіанти і показуємо багато варіантів. Буває, що у нас є три, чотири, п'ять, шість варіантів. І уявіть собі, що одна квартира може бути, може вміщати в себе чотири потенційно класних варіанти планування. Тобто чотири сім'ї були би там дуже щасливі зовсім з різним плануванням. Буває таке, і часто, часто, коли ми показуємо різні варіанти, замовник бере досить багато часу, щоб продумати і вирішити, що все-таки йому підходить, що особисто йому буде подобатися, де йому буде приємно жити. І кожен, повністю, кожен, кожен варіант, е, планування – це дуже індивідуально, і багатьом, <laughs> багатьом це планування може не сподобатись, але саме цьому замовнику воно подобається. І саме цей замовник буде там дуже щасливий. Тому, е, не забувайте, будь ласка, про це, коли я вам показую якийсь варіант. Мені здається, що це дуже цікаво мати таку можливість бачити, як можуть, як хочуть, е, жити інші люди, інші сім'ї, як їм подобається. А, просто пам'ятайте, що це індивідуально. І я зараз показую вам один варіант, той варіант, який ми вже погодили, яким, по якому ми зробили проект. Поки ми робили планування, в нас було ще п'ять варіантів. І дійшли ми до цього, воно, е, дивне, напевно, <laughs> е, складнувате, напевно, але я впевнена, що сім'я, яка буде жити в цій квартирі, буде там щаслива. Тому давайте подивимося.
Ось квартира від забудовника. Що ми точно одразу робимо, то ми домовилися з замовником, що ми відкриваємо, прибираємо цю стіночку, відкриваємо балкон, і ці два вікна е, освічують всю нашу вітальню кухню. Е, тут ми будемо теж трошки перекручувати, це залишається майже на місці, але санвузол ми будемо міняти теж. Цю частину ми трошки перекрутимо, зробимо простіше, але трохи більш підходяще саме для цієї сім'ї, саме для їх запиту. От який варіант планування у нас вийшов, який ми погодили і який підходить повністю саме цій сім'ї. Вхід у нас тут. Далі ми попадаємо в передпокій.
Можемо зайти сюди, можемо попадати зразу у вітальню кухню, бачити частково цю вітальню кухню. Це шафа для верхнього одягу і взуття. Тут у нас дзеркало, пуфік. Ця шафа у нас додаткова для передпокою, теж для зберігання дитячих речей. Далі в нас оця частина – це високі шафи кухні. Тут духовка, високе карго, холодильник вбудований. Ця частина – це теж кухня. От, оця частина ми робимо високою, от так я б показала. Це робоча поверхня з маленькою дух-, плитою, варочною поверхнею, бо більше не потрібно для цієї сім'ї. Ось вона тут. Оцю частину ми використовуємо під робочу поверхнею для осмоса, для додаткового зберігання, для подрібнювача харчових відходів. І вища робоча поверхня ми цю глибину використовуємо як додаткові полички для приправ. Це острів, додаткова робоча поверхня, де можна там допомогти щось приготувати, і е, обідній стіл з стільчиками. Над островом покажу далі в візуалізаціях і скетчі. У нас така конструкція поличка для бокалів з підсвіткою, для озеленення. Це дуже красиво буде виглядати. Тут ми робимо ще додаткову поличку декоративну. Вздовж вікон, які великі, класні, ми робимо тумбу, що прикриває трохи радіатори, при цьому вона для зберігання книг, для декору, для вінілу. Диван, що дивиться от сюди на телевізор. Далі ми йдемо в коридор. Тут в нас вхід, вхід гостьовий санвузол, унітазик. Це шафа для фільтрів, сушки, сушки з пралкою в одному приладі і бойлера, і, і ніша з великим вмивальником. Ванна. Тут був запит на велику тумбу з двома вмивальниками, що ми і зробили, унітазик і вбудована ванна з душовою системою. Далі це дитяча. Оця зона це, е, оця зона це такий подіум м'який, в який, е, в, в який врізається матрасик. Е, і це спальна зона і ігрова. Тут зона робоча, це частково шафа для зберігання одягу і робоче, робоче місце. Ми це підкреслили е, ще опуском стелі і кольором. Далі попадаємо в частину для батьків. Це прохідна гардеробна, тут висока шафа е, для зберігання одягу. Ми її зробили консольну і не до стелі, щоб підкреслили це підсвіткою, щоб вона виглядала не так масивно. Тут робоче, невелике робоче місце, яке попросила замовниця, воно для не, не, для не, це місце не для не для постійної роботи, це прийти, сісти, там, відправити пару імейлів. Тому вона хотіла, щоб це було саме тут. Воно відокремлене, не таке, щоб проводити там дуже багато часу, але воно є. Пуфік, тут дзеркало в нас, далі ми попадаємо в спальню. Спальня з видом на оці красиві великі вікна. Кожного є своя тумбочка, і тут у нас велик, багато штор, які типу можна закривати, буде красиво. І вхід у нас от з вітальні в окремий кабінет, це теж запит від замовників. Кабінет потрібен для замовника в першу чергу, тому що він працює вдома, працює з великою кількістю клавіш, йому потрібен великий стіл, спеціальний стіл, в якого виїжджають шухляди з клавішами, і стілаж теж для клавіш, тому це був запит, <clears throat> тому це був запит конкретно від цього замовника, щоб у нас був окремий комфортний кабінет для роботи. Далі покажу скетч, як це планування виходить в об'ємі. От наш передпокій, шафа, яка переходить в таку часткову кухню з низькою робочою поверхнею. Як виглядає острів з обіднім столом, і зліва оця шафа передпокою, яка переходить в високі шафи кухні. Як це виглядає? Диван ми поки показували на скетчі сірий, потім на візуалізаціях він у нас став іншого кольору. Захотілося це зробити після того, як видно було все освітлення. Тут можна побачити ванну кімнату з двома раковинами і гостьовий санвузол з цим вузлом фільтрів, сушки, пралки, бойлера. Це гардеробна, те, що я казала, на ніжках, дитяча з відокремленою зоною з кольором і зоною для ігор, спаль... і спальні, спальня, спальня замовників і кабінет замовника. Ось як виглядають візуалізації. Ми тут ще погралися з опуском стелі, тому що використовували приховане кондиціювання і вентиляцію. Цими опусками ми підсвічуємо стелю і використ... ну, показуємо такі варіанти освітлення, які можуть бути в цьому приміщенні.
Ну, ось такий проєкт вийшов. Я сподіваюся, вам буде, було цікаво і сподіваюся, ви не проти ще одного дизайнера, який не може ніяк встати з дивану, щоб дати мені досняти це відео. Я чекаю на ваші коментарі. Я дуже вдячна за вашу підтримку, і це надихає продовжувати розказувати детальніше про свої проекти. Дякую, що ви поряд, і до зустрічі!